Всім добрий день! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні розпродаж, домашня барахолка. Ось цей старенький посуд хотілося б, щоб знайшов новий затишний дім. Зараз ми все роздивимося. А ще я напишу номер вайбера для зв'язку під відео та посилання на телеграм-канал. Так і називається «Радощі життя». Приєднуйтесь, там наша спільнота любителів вінтажного посуду, ми спілкуємося. Також можна виставити свою об'яву, що у вас є таке на продаж, і пошукати, що цікавить, що потрібно саме вам. Тож, будь ласка, долучайтеся. У мене є такі кавові пари, їх в наявності шість штук, вони новенькі. Я ось тільки-тільки зняла той пакувальний папір, що з магазину. Клеймо полонне і на блюдечкові. Це така класика, білий фарфор з позолотою, підійде під будь-яку сервіровку, тож можна для користування. По сімдесят п'ять гривень, можна окремо, можна і комплектом, хто як забажає. Ще є такий молочник, ось так ручний розпис по всьому молочникові, такий яскравий, колоритний. Він мені дуже нагадує петриківський розпис. Видно, що працював художник. Позолота ціленька, він новенький, в гарному стані. Клеймо нашого полтавського заводу і є такий чайний сервіз. Можливо, хтось збирає тільки молочники, а можливо, докомплектувати сервіз, то можна придбати двісті гривень. Такий молочничок, ось такий гарнесенький, пузатенький, малюнок червоний мак. Такий малюнок використовували завод ще, я знаю, Полонне, бо я полонський сервіз зібрала мак, дуже він мені подобається. Можна було б і цей зібрати, але поки що нічого не трапляється. Цей молочник теж в гарному стані, і тут таке клеймо. Воно більш раннє, бо це ставилося ще коли завод тільки-тільки почав працювати. Перше клеймо, і ціна буде теж двісті гривень. Цукорничка є отака, ну це для користування. Можливо, у вас є теж сервіз такий, можна дібрати. Ручний розпис з обох боків. Наш завод взагалі славився ручним розписом, багато предметів, багато сервізів виготовляв раніше, клеймо. І ось ця характерна кришечка з петелькою, як візитівка, що можна відразу пізнати, що це наш виробник. сто п'ятдесят гривень. Така цукорничка, по формі вони дуже схожі. Тут деколь, такий літній малюночок, кульбабка, стрикозка летить. Така гарненька, легенька теж цукорниця.
для щоденного користування. Наш завод, кришечка, все ціленьке, теж сто п'ятдесят гривень. Кружка велика, чашка гігант. Хто любить пити чай чи компот такими об'ємами, то можна придбати. В гарному стані ця кружечка. Є потертість позолоти ось тут по внутрішньому обідочку. Можливо, це навіть і заводський якийсь такий недолік, бо ось тут ціла позолота, ніде нічого нема, не потерте. Київський завод двісті гривень буде коштувати. І ємність на пів літра. Я вже заміряла. Ці такі великі кружки йдуть на пів літра. Ось така є деколь суниці. Це вона така більш рідкісна. Можна теж для користування, хто любить. Київський завод двісті п'ятдесят гривень. І така теж кружка гігант. У мене багатенько на цей раз гігантів зібралося. Тут такий малюночок яскравий. Є ручна домальовка йде. Оці квіточки мені будь-які нагадують. Можливо, я так, так бачу, але він мені дуже схожий. Є така рослинка росте в нас, теж в гарному стані, і клеймо. І ціна двісті п'ятдесят гривень. Є ще в мене блюдо таке, чи глибока тарілка. Ну, хто їсть такими порціями, тарілка величенька, двадцять чотири сантиметри. Ось так. Гарний розпис ручний. Є такий сервіз столовий, я бачила. Клеймо. Ось така краса в цілому гарному стані ця тарілочка, тільки трішечки тут потерта позолота, але це не псує взагалі. Малюнок мені дуже подобається, ручний розпис, дуже красиво розписано. сто п'ятдесят гривень буде ця тарілочка коштувати. І ось для любителів кавового сервізу зозуля, хто збирає, дозбирує, в мене є кавник. Новенький, в новому стані, все ціле. Кришечка рідна, бачите, ніде нічого не потерто. Ось тут все ціленьке, чистеньке. І, як то кажуть, наші майстри були щедрі на позолоту, дуже багато таких золотих елементів додано до цього сервізу. Клеймо, тож можна придбати. Ось така краса. Знають, хто збирає цей сервіз, що тут така тоненька порцеляна, тоненькі чашечки, блюдечка, дуже вона гарно виглядає. Ось така краса. Будь ласка, кому що сподобалося, пишіть, запитуйте, можна зателефонувати. Всім вам я буду рада відповісти. І чекаю на посилки. Одна вже приїхала, чекаю ще одну, тож скоро буде розпаковка. Всім вам гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!